Всім привіт! Розпочинаємо сьогодні наше тренування. Сьогодні дамо мощного кардіо. Сподіваюся, що ви витримаєте всі наші раунди, заплановані на сьогодні. Їх буде дуже багато. Під час перерви я постараюся вам показувати наступну вправу, щоб ви встигали за мною. Але зараз налаштувалися, ми розпочнемо із простеньких вправ для того, щоб розігрітися, і будемо переходити до більш страшніших вправ, до більш жорстких, мощних. Тому налаштувалися, працюємо сьогодні по часу. У вас є 15 секунд на підготовочку, поки я викладаю таймер. Оп, я таймер виставив. Приготувалися. У нас 15 секунд. Розпочнемо ми зі звичайної вправи. Це буде щось на кшталт джампінг джека, але не стандартний, а для групи здоров'я спрощений. Тому приготувалися і починаємо прямо зараз. Ап. 45 секунд у нас робота і 15 секунд відпочинок. Нічого складного немає. По черзі відставляємо, приставляємо ногу і рухи руками зверху вниз, знизу уверх. Нічого складного. Я думаю, що в принципі з цим впорається кожна людина, яка ніколи не займалася спортом активним. А якщо займалася, то для неї це буде просто так. Вот. Тому далі у нас буде більш складна вправа. Ми вже будемо з вами, я думаю, робити біг на місці із захлестом. Але про це трішки пізніше, бо у нас перерва. 15 секунд перерва у нас, і поки перерва, да, біг захлестом, руки можна тримати перед собою, можете ними порухати, але сам елемент захлесту, да, у нас ось. Розпочинаємо через 3, 2, 1, let's go. Нічого складного, це у нас теж вправа на розігрів. Сьогодні буде у нас таке невеличке кардіо. Сподіваюся, всі ви любите кардіо. Трішки розженемо наше серцебиття і вдаримо по жесті. Я люблю дуже сам процес тренування, не знаю, як ви. Результат це вже йде для мене як бонус. А все, що відбувається ці 45 секунд, ці 45 хвилин, 50 хвилин, в когось 1,5 години може бути тренування. Це процес. От процес приносить неймовірне задоволення. І після цього всього у нас перерва є. Далі давайте з вами зробимо ще біг з схожий на маятник. Ось такого плану він буде. Руки можна тримати на поясі. Це в нас іще іде як розігрів, третя вправа. Я думаю, що ми зробимо 5 вправ на розігрів і потім ми почнемо потихеньку давати по жесті. Уже час давно пішов. Let's go.
Раптом комусь із вас не можна бігати або стрибати. Всі вправи можна спрощувати під себе. Але явно не треба стояти 45 секунд, поки закінчиться вправа і не настане саме та вправа, яка вам підходить. Вам підходить будь-яка вправа, але треба її під себе модернізувати, змінити. І є у нас перерва. Так, окей, ми зробили вже три вправи. Наступну вправу давайте теж зробимо таку на розігрів. Ми просто повиходимо з вами таз назад, виходячи на п'ятки. Да. Виглядає це отак. Поїхали. У нас вже почалась робота. Да, це ми розігріваємо зараз задню поверхню стегна. Ось така у нас буде вправа. Асоціація має бути у вас така, наче ви хочете когось виштовхнути своїми сідницями, хто там ззаді стоїть, заважає вам. Хоп, і штовхаєте його. Хоп. Це у нас четверта вправа для розігріву, і потім ще одну зробимо, і буде жар, пожар, пожежа. Ще трішки. Добиваємо. Так. Головне уходити на п'ятки. Так, є, ми закінчили ще одну вправу. Так, у нас залишається ще одна для того, щоб ми з вами розігрілися. І, в принципі, ми можемо потихеньку розпочинати наш комплекс жестів на сьогодні. Зараз зробимо з вами звичайну ходу. Якщо ви готові, приєднуємося, вже почалась робота. Та просто приставили, відставили, ручки ходять вперед, але ходять вони від плеча, не від ліктя, бо це часто така помилка, яку я бачу в себе на заняттях. Люди, як роботи, отак роблять. Коли у нас живі руки, які працюють від плеча. Це класно, коли люди так роблять, коли ми просто крокуємо, але коли ми біжимо, і люди, як роботи, тако руками. Кажу, це так вдома треба тільки салати кришить. Ось. Так, 10 секунд у нас, і ми починаємо з вами давати трішки по жесті. 3, 2, 1. Є відпочинок. Так, дивіться, наступна вправа. Ми з вами зробимо зараз ось таку вправу. Раз, і два, і стрибкова, скручування. Тільки дивіться, має бути не таке скручування, отаке, а прям корпус з плечами. Все, готові, поїхали. Ап, і, ап, і. Так, щоб мікрофон вам не стукав, потримаємо його трішки. Оп. Ще.
Не зупиняємось. Животи втягуємо. Розслабити їх можна буде тільки коли правильно в кінці нашого тренування. А зараз ми з вами працюємо в повну амплітуду, в повну силу. Бо це вже почався наш комплекс на сьогодні. Комплекс жесті. Ап! Ап! Ще! Ще! 3, 2, 1. Відпочинок. Оп! Є. Так, і далі у нас наступна вправа. Давайте зробимо трішки боксу. Це буде jumping jack, бокс, бокс. Jumping jack, бокс, бокс. Повністю довертаємося, повністю б'ємо. Поїхали. Ап. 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 Ще. Раз. Раз. І оп. І хей. Хей. До кінця. Раз. А раз. І ще. Оп. Оп. Не здаємося. Гарний jumping jack. Оп. Удар. Удар. Є. Хей. Ще 20 секунд. Давайте тримаємося. Раз. Раз. Хей. Ап. Ап. Хей. Ап. Ап. Хей. Ап. Ап. І ще. 5 секунд. Є. Відпочинок. Ми зробили вже дві такі хороші потужні вправи і переходимо до наступної вправи. Давайте з вами зробимо таку хоповську штучку кач. Раз, раз, раз. Поїхали. І ап, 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 ап. Тримаю мікрофон, а ви працюєте двома руками. Не хочу, щоб вам стукало по вухам. Ап, ап. Гарненько присіли, нахилились. Ап, і, ап, і, ап, і. Ще. Оп, молодці. Так, тримати. І ще. Ти молодець, я молодець, ми молодці. Опа. Ще 10 секунд. 5. Відпочинок. Окей, я сподіваюся, ви вже так же розігрілися, як я. Далі у нас буде активна планка. В планці ми будемо бігти. Отак це виглядає приблизно і починається через 3, 2, 1. Let's go! Так, це у нас кардіо, тому не зупиняємося. Фух. Тут уже, якщо буде мікрофон стукатись, тому вибачайте.
Так. Ще, ще, ще. Не здаємося. В спині не прогинаємося і не ходимо, а біжимо. А то я знаю таких, що ходять там, ковзають ногами по підлозі. Ще, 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 ще. До кінця. Так. Ще зовсім трішки залишилось. Добиваємо, добиваємо. Так. Є. Закінчили з вами ще одну прикольну вправу. Ух, сподіваюсь, ви розігрілися. А далі у нас йде на півбьорпі. Ми з вами сідаємо, ставимо ручки, стрибаємо в планку, повертаємося, встаємо, робимо бокс-бокс. Готові? Поїхали. Присіли, планка, присіли, встали. Бокс-бокс, присіли, планка, присіли, встали. Бокс-бокс. Поїхали. Набавляємо темп. Хей, хей. Ап. Наверх. І вниз. І наверх. Пам-пам. І вниз. І наверх. Пам-пам. І вниз. Ап. Бу-бу. Добавляємо бокс. Пу-пу. Ще. Спрощений варіант. Замість стрибків просто по черзі відставляємо ноги. Опа. Тинь-тинь. Ще. Хопа. Тинь-тинь. Ще. Хопа. І тинь-тинь. Ще. Кінець. Так, є. Ще одна вправа позаду. Лишилося трішки більше половини. Приготувалися. Зараз буде бокс, бокс, зірочка, бокс, бокс, зірочка. Робота. Пішла вже. Ап. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Хоп, хоп. Зірка. В сторону, в сторону. Зірка. Зірка. Хоп, хоп. Зірка. Ще. Ей. Хоп. Хей. Хей. Хоп. Хей. Хей. Хоп. Ще. Головне не зупинятися, бо це ж у нас кардіо. І ще. Хеп. До кінця. Неймовірно. Пух! Та. Перерва. Уф. Тільки розганяєшся, тут уже перерва. Окей, зараз ми зробимо елементарну вправу, з якою всі знайомі зі школи, я думаю, це біг на місці з високим підніманням стегна. Трішки, щоб мозок розрядити, поїхали. Ап. Так, ручки тримаємо відігнуті в ліктях, під рівним кутом і тягнемося колінами до долоньки. Ап, ап. Животики втягнуті.
Вище, вище, ще, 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 наверх. Ось так, все правильно, до кінця. Ти молодець і я молодець. Разом ми молодці. Ап, ще 5 секунд. Є відпочиночок у нас. Окей. Так, далі у нас буде бабусина зарядка. Ручки вот, ніжки по черзі вот і вот. З рукою ап, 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 ап. Готові? Поїхали. Раз, раз, раз. І ще, і ще. Яка рука, така нога. Запам'ятовуємо цю вправу, бо далі будуть схожі вправи. Я називаю це бабусина зарядка. Просто попіднімати ніжки. Нічого складного. І запам'ятайте, вам не обов'язково гнатися зі мною в одному темпі, у кожного свій темп. Головне, щоб ви не стояли, а рухалися. А кількість повторень, яку ви зробите, це суто ваша індивідуальна кількість, яку ви можете із себе вижати за ці 45 секунд. А у нас вже перерва. Так, окей, наступна вправа схожа. Закидаємо ноги перед собою. Руки протилежні. Ап, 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 ап. Абсолютно нічого складного. Спробували, і у нас 3, 2, 1, go. Зігнута, рівна, зігнута, рівна. Тобто зразу зігнуту піднімаємо, потім вирівнюємо. Ап, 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 ап. І ще, і ще. Хей, хей. До кінця. Хей, хей. До кінця. І ще, і ще. До кінця. І раз, і два. До кінця. І раз, і два. І ще 10 секунд лишилось. Хоп, хоп. Не здаємося, викидаємо. Оп, оп. Не знаю, як ви, а в мене вже тече з голови. Хоп. І відпочинок. Окей, все просто, ви все запам'ятали. А тепер ми об'єднуємо попередню вправу і цю. Раз в сторони, раз вперед. Виглядає все так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Почали. І в сторону, в сторону. Вперед, вперед. В сторону, в сторону. Вперед, вперед. В сторону, в сторону. Вперед, вперед. І раз, і два, і три, чотири. І раз, і два, і три, чотири. І ще зовсім трішки залишилось. До кінця відпрацювали. Хоп, хоп. І ще, і ще. І раз, і два. І ще, і ще. І раз, і два. І гей.
Хей, вперед, вперед, в сторону, в сторону. І ще 10 секунд. Хоп, хоп, і ще, і ще. Хто зупиняється, той нехороша людина. Тому ми зупиняємось тільки тоді, коли у нас перерва, а перерва зараз. Окей, це зробили. Зараз ми уявляємо, що беремо щось зверху і тягнемо його вниз. А колінком хочемо його впіймати, бо воно випало у нас із руки. Ап! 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 Погнали, робота почалась. І хей, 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 хей. Ручки до кінця вирівнюємо. А то я знаю цю помилочку у всіх, що руки до кінця не випрямляються наверх. Носочки можете тягнути для краси, а можете не тягнути. Але якщо будете тягнути, значить ваші м'язи будуть напружуватися, а отже буде витрачатися трішечки більше енергії, а отже буде спалюватись трішечки більше калорій. Не зупиняємося до кінця. Ще зовсім трішки залишилося. Ла-ла-ла-ла-ла. 3, 2, 1. Відпочинок є. Так, а ми йдемо далі. Наступна вправа схожа, тільки тепер буде не зігнута нога, а рівна. І ручки у нас теж будуть рівні. Пуф, пуф. Високо не треба, буквально до рівня свого пояса піднімаємо ноги і починаємо прямо зараз. І у мене вже фари запотіли. Не знаю, як ваші, а я вже на одне око трішечки плаваю. Але я дуже люблю цей процес, і це не саме жорстке тренування, яке в мене було. Бувало таке, що ми цілу годину групою так рубаємо, що просто у нас і зеркала, і вікна такі запотівші, що нічого не видно. А це так, прогулянка. Є. Уже більша половина позаду, ми непогано з вами справляємося. Зараз буде легенька вправа на відпочинок, на релакс. Це буде бокс. Відставили ніжку, ударили. Відставили, ударили. Ви готові? Я готовий. Поїхали. Ще, ще. Добряче б'ємо вперед, не забуваємо про корпус. Ми його докручуємо кожен раз. Не просто отак стоїмо, да, тільки ніжки, але й корпус теж працює. Пам'ятаємо про темп, кожного він свій.
Будь-яка рухова активність – це вже плюс в карму, це вже мінус в кілограми, мінус в сантиметрах. Прекрасна талія і чудовий пляжний сезон. А у нас відпочинок. Окей. Фух, це зробили, це зробили. Окей, їдемо далі. Ручки до голови і будемо по черзі робити з вами отак. Раз і назад. Вперед і назад. Вперед і назад. Ви готові? Я готовий. Поїхали. Хоп, хоп. Раз, два. Рука дістає до п'яточки носочка. І ще, і ще. До кінця відпрацьовуємо кожен рух. Ну, це вже непогано. Ми з вами йдемо. Якщо ви ще досі займаєтеся, а не просто дивитеся, то це вже класно. Ще зовсім трішки залишилося, але ми допрацьовуємо з вами до останнього. До останньої секунди. Щоб наш 15-секундний відпочинок був нам як мед. Є, ми зробили цю вправу. Наступна така ж на іншу сторону. Я думаю, що справимось так, вперед і за себе. Фух. Уже тече звідусіль. Ви готові? Я готовий. 3, 2, 1. Поїхали. Головне допрацьовувати до кінця. А то я знаю, що люди з часом розслабляються, і коли я ставлю 45 секунд, і вони чують відлік 3, 2, 1, останні секунди, вони перестають працювати, просто вже час вже закінчився. Кажу, ні, час ще не закінчився, бо ще не було самого головного дзвіночка після 45 секунд. А це тільки 3 попереджувальні. І що ви думаєте, вони кожен раз все одно зупиняються, але я теж зробив хід конем і вже ставлю не 45 секунд, а 50, щоб вони відпрацювали ці 45 секунд. Бо вони ж буває і починають на кілька секунд пізніше, і... Ой, у нас вже перерва давно. Фух, заговорили ви мене. Окей, ми з вами йдемо далі. Далі у нас теж буде бокс, але відставляємо ніжку назад. Протилежна рука-нога. Вірніше, одноіменно. Якщо рука вперед, то нога назад. Теж корпус працює. Хоп, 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 хоп. І ще, і ще. Не зупиняємося.
Плечі, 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 плечі. Наступна вправа, думаю, вам сподобається, бо мені вона дуже подобається, я від неї кайфую. Будемо з вами точити талію. Любите точити талію? Я люблю. Є у нас перерва, і поки перерва, краще вам зі мною попрацювати. Ап, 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 ап. Скручуємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Почалась робота. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще. Хоп, хоп. Скручуємося, скручуємося в корпусі. Ніжки зігнуті. У нас така невеличка пружинка в ногах, щоб працювали ще задня поверхня стегна та сідниці. А крім цього, ще у нас зараз задіяні м'язи нашого кору. Це прес, наші бокові м'язи та теж працює спина. Головне скручуватися плечима, бо багато жіночок просто отак руками тіліпають і все, а в нас перерва. Окей, в нас залишається кілька вправ, тому налаштувалися. У нас вже фінішна пряма. Ви молодці. Я думаю, що ми непогано з вами рухаємось. Тому зараз ми з вами зробимо коліна, кулачок, коліно, кулачок. Робота почалась. Коліно, кулак, коліно, кулак. І ще. Ап. І. Ап. І. Давайте, давайте, ми вже на фінішній прямій. Не можна здаватися за крок до перемоги. Ап. Бо перемога. Ще зовсім трішки. Молодці. Ну, молодці ми з вами. Ну, ви і я. Ти і я. До кого на ви, до кого на ти. Ну, головне добити цю справу до кінця. Ще зовсім трішки залишилось кілька секунд. І перерва. Є, на ту сторону така ж сама історія. Тепер у нас інше коліно, інша рука. Коліно, рука. Так, взяли на коліно кулачок. 3, 2, 1. Починаємо. Хоп! Ей! Хоп! Хей! Хоп! Хей! І ще. І ще. І ще. І ще. До кінця. До кінця. До кінця. До кінця. І у нас залишається ще одна вправа. Тому давайте доб'ємо цю вже і фінішна пряма.
Рухова активність – це класно. Це дар, який нам даний, і треба ним користуватися. Хто не користується ним, той багато що втрачає, а в нас з вами перерва. Окей, у нас фінальна вправа, давайте не будемо ходити колами. Зробимо з вами тверки-тверки, шейки-шейки і бокс. Ви готові? Я готовий. Починаємо через 3, 2, 1. Поїхали. Ногами в два рази швидше, ніж руками. Давайте, давайте, давайте. Ніжки зігнуті в колінах. Шейки, шейки. Та-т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 а. Ще зовсім трішки. Тяніть животи, я знаю, що ви їх зараз не втягуєте. Давайте, давайте, прибавляємо, прибавляємо, прибавляємо. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-бам. Це вже фініш. Кілька секунд залишилося. Є. Я вас вітаю. Ми закінчили наше сьогоднішнє кардіо. Сподіваюсь, вам сподобалося. До нових зустрічей. Міцного здоров'я, гарного настрою. Па-па!